Друкований зошит з математики, сторінка 32. Завдання 124. Скільки міліметрів в одному сантиметрі? В одному сантиметрі 10 міліметрів. Заміни одиниці вимірювання величини іншими одиницями. В одному сантиметрі 10 міліметрів. Ми маємо 3 сантиметри, значить 30 міліметрів. 72 міліметри – це 7 сантиметрів і 2 міліметра. 56 міліметрів – це 5 сантиметрів і 6 міліметрів. 2 сантиметри 5 міліметрів – це 25 міліметрів. 5 дециметрів. Скільки це буде сантиметрів? В одному дециметрі 10 сантиметрів. У нас 5 дециметрів, значить 50 сантиметрів. 8 сантиметрів 4 міліметри. Це 84 міліметри. Завдання 125. Накресли прямокутник зі сторонами 12 см і 4 см. Беремо простий олівець, лінійку, креслимо.
Обчисли його периметр. Згадуємо, що таке периметр. Це сума довжин усіх сторін. Знаходимо периметр. Периметр ми позначаємо буквою П, згадуємо. Так як у нас дві сторони однакові, попарно однакові, ми можемо записати так. А плюс Б. Так ми позначаємо сторони, довжину і ширину. І помножити на 2. Помножити на 2. П дорівнює. Сторони у нас 12 сантиметрів, додати 4 сантиметри і помножити на 2. Дорівнює. 12 плюс 4 буде 16. Помножити на 2.
Дорівнює. 10 помножити на 2 буде 20, і 6 помножити на 2 буде 12, 20 і 12 буде 32 сантиметри. Наступне завдання. Зафарбуй чверть цього прямокутника різними способами. Чверть – це четверта частина. Як знайти чверть? 12 поділити на 4 дорівнює 3 в дужках сантиметри. Це буде 1 четверта. 1 четверта. Знаходимо, беремо лінійку і знаходимо 1 четверту. Ось 3 сантиметри, ще 3 сантиметри, ще 3 сантиметри. Позначаємо кожну частинку. Зафарбуй. Знаходимо периметр зафарбованого прямокутника. Ми знаємо, що одна сторона 3 см, ось ми знаходили, а друга 4 см. Периметр дорівнює Одна сторона у нас 3 см, інша сторона 4 см. І помножити на 2 дорівнює. І помножити на 2. Дорівнює. 3 помножити на 4 буде 7. І 7 помножити на 2 буде 14 сантиметрів. 14 сантиметрів, 14 сантиметрів – це у нас буде периметр меншого зафарбованого прямокутника. Порівнюємо. Периметр 1 дорівнює 32 сантиметри, а інший периметр 14 сантиметрів. Периметр першого великого прямокутника буде більше. На скільки? Щоб знати на скільки, ми маємо від більшого числа відняти менше. 32 мінус 14. Позичаємо 12 мінус 4 буде 8. 8 пишемо. Тут уже не 3, а 2. 2 мінус 1 буде 1. Десяток. 18 сантиметрів.